Час летить, а я працюю. Точніше, ми. Вова тут намагається віддраяти лоток з коптільні. Я йому запропонувала, кажу, давай. Відмовився. Каже, мені руки пороз'їдає, вони у мене всі потріскані. Не хочу, так буду мити. А я вже ось порізала хлібчик, зараз водичкою заллю. Це буде на котлети. Зараз перекрутю фарш і потім займуся вже саме котлетками. А поки котлетки у мене смажуться, залишившийся фарш розпакувала по пів кілограма. І таким макаром у мене з оцієї обрізі вийшло 4 кіли фарша. 2 пішло на котлети і ще 4 пакунка по пів кіло приберу зараз у морозилку. Отак. Аромат, конечно, стоїть на всю хату. Котлети з домашнього фарша. Це вам не покупний. Один є мінус. З покупного смажити краще. А з цього цей м'ясний сок, от з покупного фарша нема такого. Це ось такі 4 пакунки фаршу підуть в морозилочку. Все, тут з усім покінчено. Печінку продали, а сало прибрали в пакети і відправили в ларь. Ой, залишилось тільки вимити холодильник <coughs> повністю і добре. Ото ще бігає хвостик. Сьогодні вирішила все-таки дати йому симпаріку, тому що погода така неоднозначна, морозів нема і кліщі можуть буйствувати. Тим паче, що були морози, вони могли заснути, а після того, як вони просинаються, вони тоді більш активні. Тому вирішила все ж таки не економити, а дати симпаріку.
От. Хоча в 10-му місяці давали, в 11-му ні. І сьогодні дали знову. Так я його як зважила, кажу, оце цікаво постригти. 29-го, як вернемося з грумера, от від грумера, пострижу і подивимося, зважу, скільки він важить. Сьогодні поставила на ваги, а він 4 кілограма кабанчик роз'ївся в нас уже. Да, кабанчик, 4 кілограми. Так, все, тікай. От, короче, надо вимить буде холодильник, вимить повністю. І полички, і боковушки, ну, все-все-все. І дверку, відповідно. Але це трішки пізніше, бо найближчі дні явно буде не до цього, не до нього. А зараз покажу вам ще дещо. Це сьогодні Вова поїхав відправляти посилочки з м'ясом, з салом, а вернувся не з пустими руками. Він не перестає мене дивувати. Тож ходімте, покажу. Тут у мене все солиться. Це цей тазик, який завтра будемо коптити. Тут свинина, яблуко з задньої частини і, ну, балик, горка. А це те, що під замовлення, підчеревина, кусочок пузанини. Це буде на вівторок, на післязавтра. Тут бекон свиний і також підчеревина під замовлення. Це філе, те, що на завтра солиться, <laughs> да, до речі. Сьогодні зробила навіть, як сказати, неочікуваний поступок сама від себе, так би б сказала. Зараз кратесенько розкажу. Коротше, коли ота дівчинка присилала мені перепела на копчення, вона розпитувала, коли можна, ну, на новорічні свята закоптити. Я їй все детально пояснила, що до 22-го, а якщо разом з оцим копченням, то, ну, так планувати 25-26 я коптю, да? Сьогодні телефонує вона мені і каже, якщо я завтра післязавтра відправлю тобі перепела, закоптиш? Кажу, ні. Вона чому? Кажу, ну тому що ось. Тому що ось. Тому що вже все засолене, тому що я тебе попереджала, я розповідала детально графік.
Ну і перечисляю ж їй, кажу, 25-го я коптю. Оце, оце. 26-го я коптю, оце, ще завтра треба засолити. 27-го ми, говорю, їдемо в лікарню в Харків. 28-го я фасую замовлення, 29-го розвозимо замовлення. І тут таке питання, а що ти 30-го не працюєш? Кажу, ні. От ні. Ви знаєте, якби раніше, можливо, б і погодилася. В ущерб собі, як то кажуть, щоб заробити ті, я навіть не знаю об'ємів скільки. Ну, я не знаю. Якщо б вона прислала кілограма 4 тих перепелів, да, то це, ну, 300 гривень я заробила б. І що? Заробити 300 гривень, це мені скільки потрібно протовктись. Це поїдь на нову пошту, отримай тих перепелів, перемий їх, передивись, зроби розчин, засоли. На наступний день вимочи, потім бланшируй кожну перепілочку. З цим хоч бланширувати нічого не треба, розумієте? А з перепілками їх же ще потрібно бланширувати. Потім цілий день, да, протовчися коло коптильного шкафа. Кажу, ні, не хочу, я наскільки втомилася. Я говорю, і так не знаю вже, коли мені що, ну, пити і робити. Тому ні. І отак от сьогодні відмовилася. А зараз покажу ж вам саме цікаве. Да. Ну, на тряпки не звертайте увагу. Сьогодні ніхто їх не прав. Це будуть вони стиратися, як звільниться завтра зелений тазик. І тазик дезінфікувати потрібно. І тряпки там замочу в кисневому порошку. Нам же ж Максим прислав оцю гірлянду для вулиці на сонячних батарейках. Вона, звісно, сьогодні щось так слабенько попрацювала, ну зараз я <laughs> наряжала цю міні-ялинку, увімкнула світильник. Не знаю, допоможе він чи ні. Ну, а вже завтра тоді буде точно видно. Але сам смисл в чому? Прислав Макс гірлянду. Я кажу, ну і куди мені її поцепити? Ніякого деревця нема. І вчора йдем, кажу, якби була, говорю, якась невеличка така жива ялинка. Отут, кажу, поставити б її. Ще й показала, де. І кажу, якраз би гірлянду поцепили б цю. І, ну, настрій би б самі собі трішечки підняли. Ну і все. Поїхав Вова відправляти посилки. Приїхав, мовчить. Тиша, спокій. Пішов у хату, взяв цю гірлянду. Я бачила, що він її взяв. Я не придала значення взагалі, куди він з нею пішов.
Я думала, може, і правда, чи на горіх, ну, повісить вирішив. Виходжу, а тут стоїть отака красуня. Ну, красуня умовно, скажімо. Каже, вибрати ні з чого було. Всі отакі криві, хромі, гарбаті. Ще й жовтого кольору. Ця хоч не жовта, а ті ще й жовтого. Зараз я спробую потушити світло, чи загориться вона, чи ні. Ні, не хоче. Сказати відверто, ми її не відразу увімкнули. Чи то вона зовсім розряджена. Я ж потім, коли побачила, дивлюсь, Вова повернувся без настрою. Вийшла, думаю, що трапилось? А тут стоїть вона. Заходжу, кажу, що це за сюрприз? А він: не вийшов сюрприз, гірлянда щось не хоче працювати. Ну, не хоче, та й не хоче. Я потім пішла, натискала, натискала, вроді засвітилася вона. А зараз вийшли ввечері, вона знову не світиться, це ми поратися вийшли. От, ну, не знаю. Можливо, вона слабо зарядилася і ото посвітила і потухла. Ну, не знаю, завтра, коротше, буде видно. Ну, сам факт в тому, що отак він поїхав відправити посилочки, уявляєте? Да. Черговий сюрприз. Сюрпризи робить щодня. Вчора навіть два зробив. І ту ялинку дістав, і сам нарядив. І на пошті пауербанк мені вручив. Сьогодні ось ця красуня. Яка б вона не була там, однобока, крива, хрома. Хай я вам завтра її покажу по дню. От. Але все рівно приємно. І вона око радує, і сам поступок цінний. Грець його, яка там ялинка. А головне, що це робилося від душі і те, що він хотів зробити приємне. І старенька верхушка прийшлася до ладу. Ну, іграшки я більше на цю сторону поцепляла, бо <laughs> ми та її бачитимо з цієї сторони, а з тієї сторони вона більш така пуста, і там іграшок менше. Але в мене їх і нема. Це все те, що ми не цепляємо на нашу ялинку. Це самі-самі наші перші, які куплялись, найдешевші. І вони завжди залишалися просто лежати в коробочці. Ну, пригодилися ось спустя скільки років вони пригодилися. Так що якось так.
Все мої хороші, все мої любі. Вже святвечір, завтра Різдво. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Ну і вітаю вас. Бувайте. Всіх вас міцно-міцно обіймаю. І бажаю всім і кожному з нас головне миру. Все буде Україна.